Озвучували маньхуа, моя яндере сестра хоче, щоб я знущалася над нею. Розділ дванадцятий. Озвучували Krivetki. Вчора було так соромно, я справді просто втекла. Але щоб повернутися додому, мене не хвилюють ані негативні відгуки, ані занижені оцінки тайтлу. Сьогодні я точно забулю її. Менянь!
Це Гусін? Вона справді загнала тебе в клас? Це вона знову буде булити Менянь? Можливо, її треба зупинити? Але вона така страшна. Не заздрю Менянь. Сестра.
Блін, навіть просто глянувши на неї, я згадую той сон.
Сестра?
Не підходь близько! Н- напевно, я неправильно почала. Треба почати спочатку. Ауч, я перепрошую. Чому Моян прийшов сюди? Він прийшов бути охоронцем квітів? Твоя нога в порядку?
Так, все добре.
Я хотів запросити тебе на мою вечірку на честь дня народження. Це запрошення. Точно, по сюжету новели частина з поцілунком вночі під дощем, і, на жаль, я її заруїнила. Головний герой повинен був дати запрошення на день народження та дати плаття власного дизайну. Це важлива підготовка для подальшого сюжету. А ще я хочу подивитися, як виглядає плаття за мільярди доларів. Тоді відпочивай, не буду тобі заважати. Е, а де сукня? А сукня, яка накликала купу пліток та підтексту. Якщо не буде плаття, це вплине на сюжет. Та чи я зможу повернутись додому? Треба прикласти до цього руки. Ха! З її то бідним виглядом вона тільки зганьбить себе. А ще краще, якщо вона взагалі в шкільній формі прийде. Яке право вона має стукати в двері сім'ї Му? Не змушуй людей сміятись. Вона навіть не вміє мейк наносити. Дурепа.
Автор що, тільки закінчив початкову школу та написав ці рядки?
Пройшло двадцять років, і навіть покоління моєї собаки змогло еволюціонувати, а от в автора так і не вийшло.
Крінж, одна зірка. Вона що, навмисно намагається привернути увагу головного героя? Це трохи огидно.
Як ви думаєте, нащо я це роблю? Для кого чи для чого? Найцінніша якість Менянь знаходиться у її чудовому серці. Навіть без дорогих речей вона найгарніша дівчина з усіх. І ти ніколи не зрівняєшся з нею. Ти скупий чи тупий? Мамця твоя таке не писала, окей? Схоже, мені потрібно бути грубішою. Молодий майстре, а ви нічого не забули? Твоє дати тобі запрошення. Що, що, блін? Можливо, Гусін завжди робить життя Менянь гіршим, тому що вона любить мене?
Можливо, Гусін насправді любить Менянь? Так от чого вона знущається над Менянь. Жінка, яка намагається вкрасти чужого чоловіка, огидна.